Суджа. Російські військові розвісили прапори РФ біля міської адміністрації. Про те, що путінські війська зайшли до східної частини Суджі і закріплюються там, повідомив телеграм-канал аналітичного проекту DeepState у вівторок ввечері.
Противник закріплюється і підтягує свої сили у східну частину міста Суджа. Сили оборони займають відповідні рубежі для стримування тиску московитів, щоб стабілізувати ситуацію, але це дуже важко.
На цьому відео нібито російські військові із триколором у Суджі.
Совместно работают группы. Все, кто принимал участие в освобождении Суджи.
Навіть якщо ЗСУ вийдуть на інші підготовлені позиції, частина Курської області залишиться сірою зоною, кажуть військові.
Ця буферна зона в будь-якому разі буде залишатися в тому чи іншому форматі. І впевнений, що українське командування Сил оборони буде для подальших своїх оборонних дій використовувати в тому числі рельєф місцевості, на якій доводиться сьогодні воювати.
Будь-які зміни лінії фронту на Курщині можуть використовувати на свою користь як ЗСУ, так і путінська армія, оцінюють ситуацію експерти. Якщо ЗСУ скорочують лінію фронту свого підрозділу, то збільшується щільність оборони, а отже, і її стійкість. Для росіян скорочення лінії фронту дозволяє сконцентрувати сили на напрямку головного удару. Хто спритніший, швидший і правильніше скористається можливістю від скорочення ширини виступу, а відповідно і протяжності лінії фронту, той і виграє у ситуації, запевняють аналітики.